Ми починаємо четверту, останню відбірну гру нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні на нашій арені за ігровими столами зустрінуться команди «Незваний гість», Капітан представляє.
Сьогодні нашу команду представляють Ярослав Татарин, Аня Сокирко, Олександра Федор, Ігор Сас і я, капітан Наталія Остапович.
Та збірна викладачів Прикарпатського національного університету.
Команда Прикарпатського національного університету сьогодні майже класичне поєднання фізиків і ліриків. Ліворуч від мене Олег, математик-романтик, Святослав, математик-філософ, Юлія, лірик-фемініст, Тарас, азартний математик і капітан команди Олег, капітан германофіл.
Цим двом командам постійно не щастить грати в опозиції капітан-чоловік проти капітана дружини. Я не можу з цим нічого зробити. Жеребкування складав справді не я. Е, прошу мене пробачити уже, не знаю вкотре на, на іграх інтелекту за такий розклад. Але я думаю, це не, не завадить нам гарно зіграти. Отже, як завжди, нагадую правила гри. Я зачитую сім питань, на кожне з яких у вас є хвилина на роздуми. Якщо у команди є варіант відповіді, вона тисне на дзвоник, який знаходиться на ігровому столі. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Команда, яка не давала варіант, відповідає першою. При цьому обидві команди повинні неодмінно записувати свій варіант відповіді на аркушах паперу, які лежать на столі. Якщо правильну відповідь дає хоч одна команда, бал зараховується, бал зараховується команді. Якщо правильна відповідь не звучить, обом командам дається тридцять секунд на роздуми за тими самими правилами. Якщо правильна відповідь не звучить і після додаткового часу, командам дається підказка і ще двадцять секунд на роздуми. За результатами семи питань буде визначено одного півфіналіста.
Технічних запитань до гри немає. Команди готові починати. Тоді я зачитую перше запитання. Робота цих закладів в Аргентині починається з березня, в Австрії з лютого, в Японії з першого квітня, у Болгарії і Франції з середини вересня. У нас ці заклади починають працювати ще в інший час. А в англійському містечку Бінглі двічі на рік над одним із цих закладів на флагштоку піднімають веселого Роджера. Про що він сповіщає громадян? Час.
Початок навчального року.
Є версія команди «Незваний гість». Відразу ж прошу збірна викладачів.
Відповідатиме Олег.
Ми гадаємо, що це навчальний рік починається.
Навчальний рік. Двічі на рік у містечку Бінглі починається навчальний рік. Е, приймається версія, як гадає незваний гість.
Початок навчального року в школі.
Початок навчального року в школі. Е, команди, ну, таку невеличку підказку натяк можу дати відразу. Команди почали думати, в принципі, в правильному руслі, але я все одно даю тридцять секунд.
Можливо, канікули. Може, почали. Стоп, навпаки, канікули.
А може семестр? Семестр навчальний.
Є версія у збірної викладачів. Прошу незваного гостя озвучити другий варіант.
Ну, ні, пиши, пиши.
Ні.
Ми вважаємо, що це початок канікул.
Початок канікул. А як гадає, і сподіваюся, що вже записано варіант, збірна викладачів?
У нас була версія, що це початок семестру.
Ну, оскільки піднімають піратський прапор «Веселий Роджер» і зрозуміло, що далі почнеться розбій, різанина, вбивства і так далі, то це таки учні йдуть все-таки на канікули, а не за парти. один нуль на користь незваного гостя. Запитання номер два. Харківський Ікс затвердили шостого вересня. Спочатку керівник освіти, через що іноді у назві Ікса вживають прізвище керівника. тридцять першого березня його прийняла Українська академія наук, а двадцять дев'ятого травня того ж року наукове товариство імені Шевченка у Львові. Напишіть, будь ласка, і озвучте, що за Ікс було прийнято.
Не пам'ятаю, Каразін, що там?
Академія наук, можливо, імені Каразіна, пединститут імені Каразіна.
Макаренко, що там ще?
Харківський Ікс.
Фармацевтична академія там.
Університет.
Що це було? Це стосовно вищої освіти чи середньої?
Авіа... Юридичне,
Ну, але якщо
Напевно, вище. Ні.
юридичне, авіаційний.
Академія наук і Ен Те Ш теж.
І, і Ен Те Ш це було, це вище, ну, як вище рахується
Українська академія
Освіта.
освіта.
по вищій освіті.
М,
Наукове товариство Шевченка.
Може, дві мови?
Ні.
Двомовність.
Ні.
Ну, в Харкові колись була столиця, потім перенесли, можливо, щось.
Ні, це, це скоріше Харків зв'язано з Каразіном, що відкриття університету.
То як, університет імені Каразіна відкрив?
Дуже схоже на гімн. Але при чому тут Харків?
Столиця України, гімн
Харківський Ікс, шостого вересня.
Харківський, шостого вересня.
Керівник закладу освіти.
Спочатку в освіті тридцять першого наукового товариства імені Шевченка.
Що Шевченком.
А смисл? Який тут?
А якого року не сказано, тільки, тільки дати, так?
Угу.
шостого, тридцять першого березня, двадцять дев'ятого.
Так, про, про рік нічого не сказано.
Дати.
тридцять перше березня, двадцять дев'яте травня. Дуже схоже на...
Імені Каразіна університет.
Керівник освіти.
Ні-ні-ні. Але як може бути харківський гімн?
Ен Те Ш немає гімну, думаю, що...
Ні-ні, ні-ні, ні-ні. Герб.
Ну, дуже схоже на герб. Дуже схоже на герб.
Угу.
Або правопис. Міністр освіти Скрипників правопис.
Є версія збірної викладачів. Прошу незваного гостя озвучити варіант.
Будемо вважати, що в мене
Харківського Каразіна затвердили шостого вересня. Хор- хороша спроба, незваний гість. Хороша спроба. Прошу викладачів.
На нашу думку, це правопис Скрипниківка, названа на честь Миколи Скрипника.
Харківський правопис підписаний вперше саме Скри... Миколою Скрипником, через що він і носить його назву, так звана Скрипниківка, якою досі користується діаспора з усіма своїми Атенами, Європою та іншим. Один-один. І третє запитання. На думку автора цього запитання, кентавр, хімера та інші потвори є результатом розвитку генної інженерії в стародавній Греції. Українці не відставали і теж працювали у цьому напрямку, створивши гібрид, який надавав рекетирський кіднеп послуги літній жінці. Назвіть цей гібрид. Час.
Казка якась, казка, філологія.
Русалки. Русалки, можливо,
Крали дітей, крали дітей.
Кіднеп послуг. Хто викрадав дітей? Хто викрадав дітей?
Баба Яга і
Ні-ні, бабай.
А, ні.
Бабай.
Бабай, бабай, бабай.
Бабай.
Українській жінці, літній жінці. Хто крав? Баба Яга. Івасик.
Ні, гібрид. Гіб...
Жінки. Жінці, жінці.
Гібрид має бути.
А кого з ким бай?
А немає значення.
Є версія незваного гостя, але я так бачу, що майже в унісон спрацювали команди. Прошу. Команда викладачів Прикарпатського. Як ви гадаєте? Я вже бачу вашу версію.
Відповідає Юля.
Ми вважаємо, що це бабай.
А ви можете описати, як виглядає бабай?
Коротко, сильно і страшно.
Чудово. Так, приймається версія бабай. Прошу.
Олександра Анатоліївна.
Ми вважаємо, що це гуси-лебеді, які поцупили Івасика Телесика.
Так, мова йшла справді про гібрид гусей з лебедями, які викрадали дітей неслухняних, котрі виходили за ворота. два один. Лідирує незваний гість. Мало хто знає, що це на футбольному полі роблять за допомогою чітко спрямованої зграї голубів, пожартувала одеська команда ка ве ен. Що роблять? Час.
Розмітка може.
Є версія незваного гостя, прошу збірну викладачів.
Ну, у нас така шалена версія, що на футбольному полі роблять розмітку, лінії проводять.
Приймається версія. Чудово. Як гадає?
У нас теж така сама версія.
Розмітка поля. Саме так, якщо запрограмувати голубів, щоб вони літали по контурах розмітки, рано чи пізно там з'являться білі лінії. Рахунок три два на користь команди «Незваний гість». Запитання номер п'ять. Серед знахідок під час розкопок трипільських поселень зустрічаються так звані біноклі, поєднані між собою перемичками глиняні горщики. Дослідники трипільської доби припускають, що ці біноклі є попередниками корон. А для чого використовували ці корони? Час. Є версія у викладачів Прикарпатського, прошу незваного гостя. Для чого використовували ці корони?
Для весільного обряду.
Для весільного обряду. Як гадають викладачі Прикарпатського?
Відповідатиме Олег.
Для того самого весілля.
Для весілля. Е, власне, на жаль, у нас немає цих трипільських біноклів, щоб принести, показати, як це приблизно виглядало, але, власне, вони були попередниками корон, які під час вінчання тримали над головами молодят. Рахунок чотири три на користь незваного гостя. За версією хроністів дев'ятнадцятого століття, земляки видатного діяча не повірили в його смерть. За козацьким звичаєм стали ворожити. У великий глечик посадили на ніч павука. Якщо вилізе і втече, то він живий. Павук зіткав павутиння і втік з глечика. А потім прийшла остаточна звістка про його смерть. Назвіть його прізвище. Час.
Хто козаки? Ні, козаки, це хтось козаки. Сагайда, Сірко.
Хто був, хто був в полоні, а потім, можливо, втік? Кармелюк, ні?
Ні, Кармелюк ні, то Гайдамак.
Сірко. Це хроністи просто самі. Це, це просто хроністи. Самійло Кішка, Сірко. Е, хто ще може бути? Е,
Самійло Кішка, Сірко — це не дев'ятнадцяте.
Вони просто хроністи. Вони
Е, це ще. А Байда, Байда може ще бути?
Байда Вишневецький? Ні, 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 це скоріше.
Байду спочатку.
Самійло Кішку чи Сірка?
А що з павуком пов'язано? Може кішка? Може кішка?
Ні, а що втік з, з цього?
Я думаю, що це байда, бо байду підвісили на гак. Так само, якщо, якщо павук втече.
Він живий. Остаточна звістка про його смерть. Хто ти маєш?
Мазепа.
Ні.
Сірко.
Що, що з павуком могло бути зв'язано? А нам треба прізвище назвати, так?
Угу.
Це український чи ні?
Mm, навряд чи. Чи хроністи.
Ні.
А,
Може, Сковорода дійсно?
Може.
А при чому тут павук?
Світло його не
Це зрозуміло, що світ ловив і не впіймав. Я мотивацію розумію.
І не повірили, що він не передбачив свою смерть.
Остаточна звістка, остаточна звістка про смерть прийшла потім. Я ж не знаю якої, ніякої такої епохальної звістки.
За кордоном.
Ну, це зрозуміло, він в Румунії, в Галаці його очі заїли.
Століття.
Щось таке напівлеген... якась напівлегендарна особа має бути.
дев'ятнадцяте Так, якісь легенди мали бути в дев'ятнадцятому столітті, хтось не помер, що хтось такий, ну, не, не повірили. Гоголь, це цікаво. Це цікаво з Гоголем, звичайно.
Є версія команди «Незваний гість» першої. Прошу збірну викладачів.
Відповідатиме Святослав.
Спробуємо, що це Гоголь.
Ви вважаєте, що це Гоголь. Як гадає команда «Незваний гість»?
Самійло Кішка.
Самійло Кішка. Насправді, коли сказали про те, що відомий письменник Микола Гоголь помер, у це не повірили настільки, що стали ворожити. Ворожіння показало, що Гоголь живий. А потім надійшла звістка про остаточну смерть, про те, що його поховали. Як ви могли знати, Гоголя, принаймні так прийнято вважати, поховали у стані летаргічного сну, тому павук втік недаремно. Рахунок чотири чотири. І, можливо, останнє запитання у цьому турі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Одесі побачили французький варіант, у якому згадувався Ласьота. Того ж року зовсім протилежне показав інженер Федецький, і ця подія відбувалась у Харкові. Яка подія? Час.
Фільм, фільм. В Україні чи рано.
Лясота.
Може, це перший фільм. Кі- кі- Кінематограф.
А що нас питають? Що нас
Кіно, кінематограф.
тисяча вісімсот дев'яносто шостий не рано? Кінематограф може нормально.
Там, там ще буде.
Може, якийсь
Мені здається, кі- мені здається, кіно, кіно, кіно. Да, бийте.
Є версія команди «Незваний гість». Запрошую викладачів Прикарпатського до відповіді на останнє запитання.
Відповідатиме Олег.
Гадаю, що це фільм.
Отже, цілком протилежне показав Федецький, і це був фільм. У мене запитання, а що цілком протилежне до фільму показували в Одесі?
Е, фотографія?
Фотографії. Тобто в Одесі вперше побачили фотографії у дев'яносто шостому році, а потім цілком протилежне у Харкові показав Федецький. І приймається. Як гадають названий гість?
Ми написали кіно, кінематограф.
Ми написали, от обоє, обидві команди подумали про кіно. Обидві команди правильно подумали про кіно, але е, все-таки для заліку потрібна точна відповідь, що показав Федецький. Тому обдумайте це ще трохи.
Але звук для звукового рану.
Що цілком протилежне.
Для звукового рану.
Від...
Може, звукове кіно озвучене?
Ні, ні, народ. Там поїзд приїхав, а він був, що поїзд відбуває.
Ні, ні,
Розумієш?
Поїзд прибуває, поїзд
відбуває. Або Потьомкінська.
Може бути.
Є версія команди «Незваний гість». Збірна викладачів, прошу.
Ну, ми ризикнемо передбачити, хоча сумніваємося, що йдеться про німе і звукове кіно.
Тобто звукове кіно, як протилежне до німого, показав на... показав у Харкові саме пан Федецький. Приймається версія, як гадає незваний гість.
Ми вважаємо, що він показав відбуття про від, від, ну, від'їзд поїзда від станції.
У тисяча дев'ятсот, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Одесі вперше показали перший в історії фільм «Прибуття поїзда на вокзал Ласьота». А Федецький показав від'їзд поїзда. З рахунком п'ять чотири команда «Незваний гість» виходить у півфінал.